Передусім, програма навчила мене не боятись і рухатись попри всі челенджі, які можуть виникати. Це і такі собі глобальні моменти, як пандемія коронавірусу, так і повномасштабне вторгнення, яке також припало на період навчання. Не менш важливими були люди, як і викладачі, так і мої одногрупники, студенти, з якими завжди було цікаво, і вони завжди драйвили і мотивували розвиватися. Коли я вступав на програму, я працював у продуктовій компанії, був занадто впевнений у своїх навичках і знаннях, однак десь всередині я відчував, що мені хочеться десь їх поглибити, десь заповнити прогалини. А наразі я працюю в маркетинговій агенції і вже маючи знання, які виніс з цієї програми, вже застосовую десь успішно, десь ще доводиться тестувати, але загалом я в захваті. Я зрозумів, що можливості є завжди, навіть в такий непростий час. Я вдячний УКУ за можливість понавчатись півроку за програмою Erasmus в Іспанії. Водночас я брав участь в кооперації з університетом Нотр-Дам штату Індіана, США. Мені це дало усвідомлення загалом, що УКУ – це про можливості, про людей, про кооперацію і соціалізацію. І маючи всі ці фактори, необхідне лише бажання, власне, студента, і можна досягти всього. Не бійтеся, будьте сміливими, але знайте, що завжди можна зробити крок назад, подумати, це теж є важливим. Завжди будьте допитливими, цікавтесь, питайте, спілкуйтеся. І я впевнений, що ви отримаєте задоволення від цієї програми, але хоча деколи дійсно може бути трохи страшно.